Друзі, вітаю! Маємо для вас новиночку, дуже прикольний топовий автомобільчик. Багато хто шукає собі для сім'ї чи для роботи такі варіанти. Тому ось для вас маємо Volkswagen Transporter 2013 рік. У нас автомобіль на повному приводі з автоматичною коробкою передач та турбодизельним двигуном 2,0 літра. Автомобіль на самій топовій Highline комплектації. Дуже круто збережений автомобіль. Гарний як ззовні, так й салон. Звичайно, технічно він без жодних зауважень. Хто бачив наші автомобілі, бачить, що ми стараємось приганяти справді дійсно збережені класні автівочки з Європи. Отже, цей автомобіль свіжо пригнаний з Європи у дуже-дуже класному стані. І зараз я вам його більш детальніше презентую. Поки переглядаємо його зовнішній вигляд в загальному, хочу сказати, що в нас дуже рідкісна комплектація для даних автомобілів, дуже класна, 65 Edition. Він весь у нас в хром-пакеті, також в нас є дві зсувні бокові двері. Це дуже практично, дуже прикольно. На класних легкосплавних 18 дисках в нас автомобіль. Дуже пасують йому ці диски, як на мій погляд. Ось такий в нього крутезний зовнішній вигляд. Кузов у нас, як бачимо, виблискує, наче тільки зійшов з конвеєра. Отже, довго не будемо дивитися загальні ракурси, це і так всі розуміють. Перейдемо до більш детальнішого огляду. І розпочинаємо, як завжди, з передньої оптики. Як бачимо, у нас лінзована передня оптика. Також у нас ледовські фари, тут LED ходові вогні, дуже прикольно. Я постараюсь вам сфотографувати, як виглядає. Дуже класно вигляд має це діло все. Маємо решітку чорним рояльним лаком покрито. Це також говорить нам про те, що це є класна комплектація. Хром молдинги на решітки, також на нижній решіточці. Бачимо, вони ціленькі всі. Маємо передні та задні парктроніки. Маємо, звичайно, протитуманні фари, також бачимо хром обідки. Перейдемо на цю сторону. Тут у нас оптика також, як бачимо, в ідеалі, без жодних пошкоджень. Гарно дуже світить вночі.
Ось такий стан у нас бамперу. Всі радіатори, решіточки, все повністю ціленьке. Капот також в ідеалі, без пошкоджень. Як бачимо, навіть якихось сильних слідів від камінчиків чи чогось подібного немає. Відразу, кому потрібно VIN-код для перевірки пробігу автомобіля. Пробіг у нас в цьому автомобілі, звичайно, рідний, є вся сервісна документація, є до 25-го року РДВшки з Нідерландів, є в нас сервісна книга, також заповнена до останнього дня. Також дуже багато іншої сервісної документації, як завжди, хто приїде, надам можливість ознайомитися. Також звертаю вашу увагу, що навіть лобове скло в нас оригінальне ще. Також, звичайно, по колу у нас всі інші вікна також рідні, жодне вікно чи якийсь елемент автомобіля в ньому не замінювались. Він без ДТП, ціленький, класний, збережений автомобільчик. Отже, давайте переглянемо більш детальніше. Як бачимо, крила у нас все в ідеалі, немає ніяких пухірців, все у нас ідеально виглядає. Подивіться стан кузову. Ось. Рівнесенький, якихось м'ятин, пошкоджень чи ржавчинки, чи чогось подібного у нас немає. Порожики, всі наліпки у нас все на своїх місцях. Арочки бачимо ціленькі. Ось такі в нас дісочки 18. Класна Continental гума 2022 року виготовлення. Ось так в нас виглядає задня оптика. Як бачимо, також ціленька, дверні петлі. Все в суперовому стані. Маємо накладку хромову на задньому бампері. Як бачимо, у нас є парктронічки, фаркоп. Всі шильдики, які нам говорять про те, що в нас повний привід та топова комплектація 65 Edition. Отже, переходимо на цю сторону. Тут у нас також, як бачимо, суперовий стан, жодних якихось зауважень, жодних царапин, м'ятин, ржавчини чи чогось подібного по автомобілю немає. Хто приїде, також, звичайно, дам можливість оглянути автомобіль знизу. Заглянемо на дах автомобіля. Як бачимо, він у нас також без пошкоджень, без ржавчинки. Тут десь буває хворі місця цих автомобілів, де сколи зазвичай, тут все ціленько, абсолютно ніяких пошкоджень немає. Бачимо рівнесенький дах, маємо люк, люк відчиняється. Отож, давайте перейдемо до огляду салону автомобіля. Звертаю найперше увагу на дверні карти. У нас тут два електросклопідіймачі, звичайно, передніх, електрокоректор дзеркал з підігрівом.
Ось так виглядають у нас пластики на дверях. Двері у нас абсолютно цілесенькі, без якихось пошкоджень, без ржавчини, нічого не повздувано. Все в супер класному стані. Всі болтики у нас на деталях рідні, не позбивана фарба ніде. Ось такі в нас також накладочки на проємах, на порогах. Всі петельки, все в нас також в класному, гарному стані. Отже, переходимо до більш детальнішого огляду салону. У нас топові шкіряні сидіння. Ось так виглядають. Не шилось нічого, не замінювалось, все в повному оригіналі і дуже класно виглядає. У нас мультифункціональне шкіряне кермо. Також, як бачимо, в топовому стані. Виглядає все дуже-дуже пристойно. Перемикачі автоматичним режимом фар, контроль. Також звертаю вашу увагу на накладки на педалях. Вони не постирані. Під ковриками тут також все акуратненько, нічого не повитирано. Все дуже класно збережено. Що цікаво, у нас в автомобілі три ключі. Мультифункціональне кермо, як я і казав, в дуже класному збереженому стані. Рукоятка автоматичної коробки передач DSG. Все працює у нас коробочка відмінно, перемикає плавно, без ривків, без жодних якихось нарікань. Ось така в нас кліматизація. Кондиціонер все заправлений. Тут у нас така поличка для різних ваших речей, для документів. Маємо дзеркало заднього виду з автозатемненням. Козирьочки, звичайно, як пасажирський, так і водійський. Все ціленьке, все відчиняється. Місце для окулярів. Все також працює чистенько, акуратно. Як бачимо, нічого не роздерто. Чистий, охайний автомобіль. Така в нас магнітола, все також в працюючому стані. І в нас є диски. В бардачку у нас є USB-вихід, виведений на цю магнітолку, є навігація. Можна підключати ваші карточки, також флешки, телефон і слухати, насолоджуватись музикою з ваших гаджетів. Отже, тут у нас на даху є такий люк. Він відчиняється, робиться в такому положенні при відкритому. І також повністю від'їжджає Ось, все працює. Задній ряд дверей з лівої сторони, як бачимо, відчиняється. Зсувна дверка в нас відчиняється. Тут всі у нас бірочки, наліпочки, також все в повному оригіналі, все присутнє. Бачимо, які топові сидіння, дуже зручні. До речі, на передніх сидіннях у нас є з двох сторін такі підлокітнички. Також, як бачимо, в шикарному стані, не затерті. Все функціонує, легенько відчиняється. Маємо ось такий ручник, також все працює, все функціонує. Переходимо на цю сторону. З цієї сторони, звичайно, ось відразу знизу покажу двері. І перейдемо до огляду зверху, до панелі. Тут також у нас все ціленьке. Як бачимо, жодних зауважень, жодних якихось подряпин, чистенький потолок, все ціле, охайне, так як має бути. Все на своїх місцях, підніжки ціленькі. Ось так у нас виглядають накладочки. Тут ніяких пухирів, ржавчини чи чогось подібного немає. Двері все відчиняється ідеально. Всі ось болтики також не позбивані. Також все в нас в оригіналі. Звичайно, наліпочки всі. Ось так відчиняються легенько у нас зсувні двері. Ну і бачимо, що тут також у нас, як бачимо, все в повному порядку, жодних нарікань немає. Чистенький ковролінчик на підлозі, суперові сидіння. Тут жодних також якихось пошкоджень немає. В бардачку, як я й казав, у нас ось USB-вихід. Також у нас ціла пачка документації сервісної. Є в нас РДВшка 25 до 25 року включно, 299 тисяч 588 пробіг у нас зафіксований. Також він у нас є зафіксований в сервісній книзі. Сервісна книга ось від цього автомобіля повністю вся заповнена. Ось кожна сторіночка. Я детально не буду показувати кожну сторінку, хто приїде, собі передивитись. Так, перейдемо тільки на останнє ТО. Ось так само. Ось все заповнено. Автомобіль постійно щороку вчасно обслуговувався, через що він має дуже класний стан технічний. Перейдемо до огляду багажного відсіку. Він у нас також дуже класно зберігся. І ось вам це покажу. Двері в нас, як бачимо, цілюсінькі, жодних якихось зауважень, жодних ржавчинок чи чогось подібного немає. Все ціленьке. Всі петлі дверні в нас на місці, проємчики у нас також все в оригіналі.
Тут у нас все ціленьке. Ну і, звичайно, з цієї сторони також гарний вигляд, гарний стан даного автомобіля. Як бачимо, також по низах все, по дверях рівненьке, ціле. Ось така у нас накладочка на багажнику. Тут у нас є гумовий коврик, він піднімається, під ним нова фанерка, абсолютно без пошкоджень, ідеально збережена фанерка. По бокам у нас також, як бачимо, є ось такі кріплення, можна закріплювати вантажі. Є, звичайно, ось всі речі, які мають бути. Рівненький потолочок, нічого не повисало. Також маємо тут додатково двієчку сидіння, яке можна встановлювати замість одинички на переднє місце. Воно просто тут стоїть, ми віддаємо його разом з автомобілем в комплекті. Кому потрібно, може собі переставляти, буде додаткове місце. Оригінальні сидіння, я думаю, це буде також приємним бонусом для покупців. Отже, такий класний суперовий у нас багажний відсік. Оглянемо ми також підкапотний простір. І відразу показую вам капот з-під низу. Абсолютно немає ніякої ржавчинки, все сухенько. Як бачимо, все в оригіналі. Петлі у нас не кручені, ось дивіться. На крилах у нас болтики також не кручені. В оригіналі всі фари ціленькі кріплення. Тут у нас також все ціленьке, є всі бірочки. З цієї сторони бачимо також у нас болтики все на своїх місцях, нічого не крутилось, не позбивано. Чистенький, акуратний двигун. Хто приїде, да можливість оглянути з-під низу. Оглянете, що він також сухесенький знизу, ніяких запотівань, підтікань мастила нема. Класний антифриз і суперовий акумулятор, який не підведе зранку, заводить автомобіль дуже-дуже класно. Отже, під капотом все технічно в чудовому стані. Автомобіль не потребує жодних капіталовкладень додаткових якихось, тому що все у справному стані. Отже, давайте перевіримо товщиноміром автомобіль, переконаємо, що дійсно він класно у нас стані. Розпочнемо, як завжди, ось з капоту. 102, 112, 105, 96,6. Все у нас тут, як бачимо, в повному порядку. Крильця передні так же само, дверцята.
Давайте знизу спробуємо. Ну, тут зверху. Тут задні крильця. Також, як бачимо, все у нас дуже добре. Перейдемо на задні дверцята. 113, 120, 120, 108. Перейдемо до огляду цієї сторони. Як бачимо, у нас тут також все добре. Арочка. Ось ми оглянули автомобіль товщиноміром. Давайте ще дах автомобіля. Ось 95,7. Отже, що хочеться підсумувати і сказати на завершення. Це те, що ми перевірили лакофарбове покриття, воно у нас дійсно в класному стані. Жодних якихось косметичних робіт автомобіль не потребує. Виглядає він на 5 з плюсом балів. Суперова комплектація, технічно без жодних зауважень. Ми підключили комп'ютерне обладнання, перевірили всі параметри, всі системи в автомобілі. Все працює в штатному режимі, ніяких помилок по блокам немає. Екологія вся в автомобілі на місці, нічого не відшивалось, не вирізалось. Хто приїде, дам можливість заглянути на яму, подивитися автомобіль знизу, переконатись в тому, що він також там в суперстані. Двигунчик у нас, коробочка сухенький знизу, без підтікань, є захист двигуна. Отже, як на мій погляд, дуже пристойний, класний автомобіль. Також, як ми побачили, в автомобілі гарний пробіг. Можливо, хтось скаже, що він шукає 100 тисяч, 100 тисяч пробігу. Ну, можливо, вам повезе, ви знайдете такий автомобіль. Я, наприклад, подібних автомобілів з пробігом 100 тисяч ще не зустрічав. Я вважаю, що даний пробіг – це дуже-дуже круто, як для такого року, для такого автомобіля. І як ви це бачите на відео, він дійсно на цей пробіг дуже класно виглядає і технічно без жодних зауважень. І ще прослужить не один рік, не один сезон, не одну сотню тисяч кілометрів буде радувати нового власника.
Отже, я думаю, що хто приїде на огляд даного авто, він обов'язково залишиться задоволеним як цим автомобілем, також і нашими послугами. Отже, на даний момент хочу лише побажати всім вдалого дня, ну і, звичайно, гарних покупок, ну і хороших продавців.